Чого прийшли сюди? Чого ви прийшли сюди?
Ми прийшли помолитися.
Да. І ми прийшли молитися. Ми прихожани Української православної церкви, прийшли молитися. Це що, ваш лічний храм?
Не наш.
І не ваш, і не наш. Маємо таке саме, як... Ну і що? Таке саме право, як...
Православної церкви.
Ми свої питання вирішимо самі, без вас.
Ні, не самі. Тому що ми община Української православної церкви.
Хочемо Москвою бути.
Всі.
Ми не з Москвою, ми з Києва. Та ви що? Я... Що ви таке говорите? Звісно, бо ви ж малороси, ви ж хочете шатати.
Ми нічого не знаємо, ви знаєте все.
Отець Сергій, прошу навіть поліція, краще не хочете не вступати в полеміку. Вони зараз вийдуть,
Ви ще хочете
Щоб ви лишній раз багато не говорите з ними, вже з ними переговорили.
І вас
Давайте, да. Отець Василій вийшов, інший вийшов.
Ми захищаємося від них.
Просто говоримо.
Щоб не було вищих тонах.
Що там, компроміс буде?
А що ми
Ви ж хрещені в цій вірі, а чого ви зраджуєте?
Що ви зраджуєте? А що, віра помінялась?
А що ж?
Два боги є?
А ви в політичну, ви в політичну церкву.
А що, два боги є? Два бога нема, один Бог.
Ви пішли в політичну церкву.
Я українка, і я хочу в українській церкві.
А ми є в українській церкві.
У вас скоро кінчається цей томос.
Нічого у нас не кінчається.
Це у вас скоро кінчиться ваш томос. Порошенко піде, і у вас все закінчиться.
Як Порошенко піде, то і у вас томос кінчиться.
Нікуди він не піде, це ви підете.
А, І не, не ваше. А дивіться, скільки вас з'їхали, красавці ви наші!
Конечно, конечно ми, конечно ми з'їхались. Ми одна община, ми одне тіло Христове.
Я хотіла, щоб цей молодий чоловік Отче наш сказав.
Ха, я вам можу.
А ну давайте, слухаємо.
Отче наш є.
Слухаємо.
Отче наш, будь ласка, скажіть
Давайте.
А він не Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Отче наш.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не уведи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Верую во единого Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли. А вы? А вы теперь? А теперь вы давайте.
Скажіть,
А ну давай.
а ви скажіть віру.
Верую. Верую давайте. Давай.
А ну,
Давайте верою. О, бачите, які ви розумні. Ага.
скажіть.
Вот на этом вся ваша вера и заканчивается. Все. Да.
Що, позбігалися?
Да. Да, да, да.
Позбігалися, да, орли?
Да.
А де ви були, як ми хоронили героя?
Да. Чо ви кричите, жіночка?
Де ви були, як ми героя хоронили?
Жіночка, не кричіть. Що ви кричите?
Священик, наш священик один відспівав, навіть в церкву не доставив.
Ще кричіть, ще. Жіночка.
Хочете вірою?
Дєво, это...
Вірою в єдиного Бога Отця.
Слухайте, хочу і ходжу. А що ваша жіночка ходить з телефоном?
Де ви були?
Що, жіночка? Що ви кричите?
Позбігалися, маєте время.
Це ви такі християни, що ви кричите?
Героя, героя нам не прийшли хоронити.
Що ви кричите?
Де ви були?
Ой, господи.
Людьми.
Що, Я з неадекватними не общаюсь. Ж- Жіночки, вибачте, я не маю справи з неадекватними.
Всі отці святих питають. Ви поїдете на передову, де ви були всі? Його один священик Василь відспівував. Да, в мене були серце.
Вам святої водички дати? Вам святої водички дати?
Я хочу
Все, у вас своя, у нас своя. Зробити треба. Храм повинен бути відкритий для всіх.
Не судите по себе.
Всі повинні- Храм повинен бути відкритий, все. Для всіх. А якщо ви хочете, не хочете, то що?
Їдь в Росію, в тебе родичі в Росії, ти хочеш русский мир. Ти говорив про російський сказав хоч раз. А ти колотиш? А ти колотиш?
Спокійно розходимося, Василій, на цьому
Я вже давно сказав. Кричав на мене.
Один, один тиждень, один тиждень в одну зміну ви, другий тиждень другу ми. Ну це все правильно.
А давайте один тиждень в вашій хаті поживе один чоловік, одна сім'я, а потім ви поживете.
Слухайте, якщо така буде якщо так, а що ви думаєте, якщо така буде необхідність, якщо Я, я, будь ласка, отець, я вас приглашаю, поживіть зі мною в одній хаті, може, може нам буде добре.
Ну а що так нема, то що ви? Можна, можна я вам скажу?
Давайте.
Слухайте.
Ні, то я вас вижену, а буду сам жити.
Ну зачекайте, я ж не кажу, що це, щоб вас вигнати.
Ви ж хочете вигнати.
Ні.
А скажіть нам, що ви сюди до нас приїхали? Ми громадяни України, християни.
А ми громадяни Луки тут зібралися.
Та й що? Та й що? А Лука Вінницька область, а ми з Вінниці, та й що? Та й що? Ну та й що?
Треба вчити
Вінницька область, Лука, а ми з Вінниці. Та й що? Я громадянин України, я де хочу, цей храм Української православної церкви.
Власність України.
Правильно, повинна бути відкрита, дорогой.
А що ми вам приходили? Так само і ви приходили.
А ви запущені шпіони.
Ні, ну не обзивайте людей, священники неправильними словами. Вони, вони люди, вони несуть відповідальність не перед нами, а перед Богом.
Ну, ну провокуй, ну начальник міліції злиться.
Я, я хочу вам задати одне питання. От не можна е, дипломатичним путем рішити питання це е, без всяких розборок, без крику, без, без шуму. От взяти, е, я предложив таке.
Не дай Бог би в Росії наш, наш
Дай слово сказати.
Не надо, не надо, Слухай, це церква агресія нікому не потрібна.
Дай слово сказати, що ж ти починаєш? На, на що вона? От я предлагаю условия які. Я, е, як кажуть, бивший староста і паламарем був тут, працював колись. Я потім покинув, тому що нужда там другая заставила.
Так ніхто нічого не рішав.
Зробити так. В неділю з семи до дванадцяти е, громада Василя хай собі править, а з дванадцяти до цього саме на, наша. От, ви,
Ви не общайтеся, не общайтеся, хай йдуть, бо вони
Почекайте, почекайте. Що ви, що ви в самом деле? Надо ж по-розумному якось рішати.
Вони не вміють по-розумному.
Ну це ви сказали. Так.
Діма, ти хочеш в пресу попасти,
А я в пресу, а я в пресу вже попав.
Ти вже попав.
Що, що, що ви?
Давай, будьмо мудрими.
Ні, ні, так мені треба...
Будьмо мудрими людьми.
Ні, так я хочу...
Все, нема з ким говорити.
Чого? Ні, ні, вони
Правильно себе ведуть.
Все дуже добре.
Все сказали. Напишіть ще в кінці, що наш батюшка заслаб, пішов лічитися.